З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала.
Привіт-привіт, мої любі! Рада вас вітати на моєму каналі. З вами Наталі, ви в гостях у Совушки. І сьогодні на дворі у нас 1 квітня. До речі, зі святом. І я сьогодні вам розповім про те, що я завершила перший рукав маминої вишиванки. Майбутньої. Я дуже щаслива, чогось я могла, в принципі, і вчора це зробити, але чомусь мені останні 4 хрестики треба було зробити саме 1 квітня. Як то говориться, не пройшло 3 місяців, і я нарешті завершила вишиванку. Ось так вона має виглядати в кінцевому результаті. І що я маю на даний момент? Ось така краса. Дівчата, це не перевершено. Якщо, правда, не зблизька дивитися, <laughs> а от здалі дуже гарно, мені дуже сильно подобається, дуже гарні візерунки, дуже гарні кольори. Така чудова класична геометрія, дуже мені подобається. Мені підказувала наша Galaif Paradise, що це кольори прикарпатські, як, в принципі, сам візерунок. Я зараз вам трошки ближче покажу роботу. Ось такі гарнюні кольори, гарнюні такі хрестики. Ну, як гарнюні, вони симпатичні, якщо, правда, їх не дуже близько роздивлюватись. Все ж таки, я буду, мабуть, в кожному відео, дівчата, наголошувати, що заготовки з нанесеним малюнком, вони бісерні. Всі абсолютно, нехай хоч який там виробник що б не вказував, що для ниток, ніфіга вони не для ниток. Якийсь хрестик довше, якийсь хрестик товстіше, ну фігня. Ну, от якщо отак от ви любите, щоб хрестики були однакові, дівчата, заготовки з нанесеним малюнком не для вас. Якщо ви здатні вишивати отак от по нанесеному, і вам, в принципі, однаковісенько, на те, що деякі там хрестики, що ви точно будете знати, що якийсь хрестик там буде не такий, як треба, Ну, якийсь, їх достатньо багато. Не якийсь, а дофігашенькі. То не беріться. Я, до речі, вас знаєте, що хочу запитати? Як ви думаєте, а може мені другий рукав взяти, перевернути і на лицевій стороні нормальні хрестики вишити? Тут я вже ж не бралася перевертати, бо я вже поотшивала довгі ось ці візерунки, і куди вже їх було перевертати. А я думаю, на рахунок другого рукава перевернути і з іншої сторони відшити. Що ви з цього приводу мені скажете? Як на мене, ну, ідея непогана, хрестики будуть точно гарненькі. Мені дівчатка пропонували, коли я тільки збиралася оцю пасму відшивати, так? Пропонували оці білі проміжки теж позашивати білими ниточками і зробити, щоб ну, всі хрестики були однакові, зашити повністю фон. Але, як бачите, все ж таки з незашитими білими проміжками виглядає таким 3D, ну, краще. Воно б виглядало, якби я повністю зашила, воно б виглядало як кераміка, мабуть. А так, як, ви знаєте, як плиточно. Ну, гарно. Мені дуже подобається, ну, класика — це супер. Особливо, коли так не мацюпусіньке десь щось так ніжненько, а коли от є на рукаві така смужка гарна. І на грудині має бути дуже-дуже красиво. Зараз покажу вам зворотну сторону. Я зняла ось п'яльця з тримача. Ну, що вам можу сказати? В принципі, не атас, але, ну, терпимо. Я коли повністю розверну, зрівняємо саме перший візеруночок з кінцевим. Є якісь такі місця дивні. Ну, я там зачепила, мабуть, за якусь нитку і протягнула. Ну, але я також згоджусь з вами, дівчатка, що все-таки з ідеальним зворотом носити речі набагато комфортніше. Бачите, сліди залишилися від тримача. Але я думаю, що це випрасується, на тому буде ляля. Взагалі мені аж страшно, чесно кажучи, знімати їх з п'ялиць. Зараз поясню чому. А справа в тому, що потрібно було все-таки оці частини заматувати, мабуть, харчовою плівкою. Бо воно так на камеру не видно, але я то бачу, що різниця між оцим білим і от <laughs> ось цим, назвемо його сірим, є велика. Все ж таки ти вишиваєш, рукою зачіпаєш цю частину, і воно брудниться, особливо ось цей згин. З однієї сторони і з другої. І тут деяка свиня Наталя Олександрівна поставила п'ятно, мабуть, від кави. Ой, ну, все як зазвичай. Зараз зніму роботу, розкажу вам за ниточки, покажу гарненький Кульочок, <laughs> який я знайшла. Розповім за нього, ну і подивимось на всю довжину роботи. Ось дивіться, який я знайшла кульок з яким візерунком. Це він перевернутий, але це кульочок такий, скажіть мені, я вам скажу, паперовий. Я взагалі якась трошки, ну, поведена на паперових кульочках. Дуже люблю в них все носити. Не такі целофанові брати, а саме паперові. Мене ніхто не розуміє, щось вважають, що вони дуже незручні, а я <laughs> дуже такі люблю, особливо, якщо вони якісь специфічні, знаєте, є 3D або дуже гарні, там з глітером. Ну, взагалі симпатичні, з цікавим малюнком. Я просто мимо цього не могла пройти. Адже, ну, чимось схожий малюночок на те, що я вишиваю. Теж геометрія, гарні сині кольори. Отже, ну, сподобалось. Так, розкажу вам за ниточки. Ниточки я тримаю ось в такій невеликій корзинці. Це в мене такий міні-органайзер з труби, всім відомої. Самі нитки. Тут ще стерчить голочка, я нею вишиваю двохкольоровий відпочинок від Юлічки До в СП 12 місяців за рахунок самих ниток. Мені в комплектацію, я просила, щоб мені вклали нитки, вклали дуже багато червоних ниточок. Бачите, ще 1, 2, 3, 4, ще 5 пасм червоної, 2 помаранчевої залишились. І ось це ще червона. Це шоста. Сьому я вже використала. <clears throat> І щоб ви розуміли, чорну, червону, помаранчеву ниточки я нарізаю на метр. А жовту і зелену я нарізаю десь сантиметрів 60, бо, якщо ви там помітили, по малюнку використовується невелика кількість і, ну, небагато хрестиків. Тому доволі зручно використовувати не довгу ниточку в принципі своєму. А червона, тим паче чорна і помаранчева, ну, береш метрову, зразу її відшиваєш, ще одну береш, ну, нормально йде робота. То, що ще залишилось червоної, і то я з червоної, здається, метрову пасму, так, вже використала ще в одній роботі невеличкому проєкті, за який я набагато <laughs> пізніше буду вам розповідати, там ще треба нитки докупити. Тобто поклали червоного багато, бо в мене на цей рукав, ну, Я знаю, скільки у нас тут ниточок. 1, 2, 3, 4, 5, шоста висить. Ну да, одна пасма всю. А ні, шоста не висить, шосту я використала. Значить, на один рукав пішов. На один рукав пішов один моток. А чорних пішло, вважайте, 2. Бо це залишок. І вони поклали всього-навсього 2 мотка. Тобто чорних ниток мені прийдеться докупляти. Враховуючи, що на рукав, ну, з горем пополам будемо рахувати, 2 мотка йде, то, мабуть, на передню частину піде всі 3. Або також 2, або 2,5 моточка. Коротше кажучи, ну ще 5 мотків купляти на всякий випадок прийдеться. У мене ще, правда, є чорний колір, то думаю, може не 5, може 4 прийдеться, але докуповувати чорні нитки прийдеться 100%. А червоні, мабуть, що ні. В мене ще їх вистачить. Якось, ну, не розрахували вони. Помаранчевий ось. Помаранчевого у мене пішло на весь рукав, здається, одна пасма. Да, одна пасма пішла. Жовтий колір, як бачите, вважайте, що його ніхто і не чіпав. Здається, теж одна пасма пішла. Зелений там повністю пасма і не використалась. Що це в мене тут? У мене тут ще є, боже, як вони називаються? Наперстки. Один такий <laughs> для швачок, щоб зшити. Ну, в принципі, і нам такий може згодитися, якщо голочка застряла. А другий вдягається на пальчик. Я з одного такого зробила собі гем-наперсток. Зараз покажу його вам. Ось такого плану, я вже колись його показувала. Дуже зручно і, до речі, зараз, коли я відшиваю вишиванку, дуже зручно рівняти хрестики. Але ще раз вам кажу, заготовки з нанесеним малюнком не для хрестиків, це для бісеру. 100% для бісеру, 200% для бісеру. У мене нещодавно навіть була ситуація, списувалась я з Юлічкою рукоділля, вона також собі придбала заготовку для вишивки з нанесеним малюнком, вишиванку від фірми «Гармонія». І в неї ситуація така сама, як в мене, тільки дещо в гіршому стані, тому що в неї отаких проміжків білих Дофіга й трошки. І в неї не виходить робити хрестик десь товще, десь тонше, так, щоб це не було архіпомітно. І вирахувати, так як я на перших внизу схемках робила візерунків повздовжніх, так, щоб можна було від центру вирахувати і вишити, теж неможливо. Ну, дуже в неї багато цих білих проміжків. Візерунок дуже гарний, геометричний, але у неї варіант, як на мене, це єдиний — перевернути роботу і вишивати позаду. Або продати. Коротше, не слухайте <laughs> виробників, не для хрестику. Тут в мене також від червоних ниток бірочки, 666 номер. І це вушка від ведмедика, <laughs> якого я ніяк не зв'яжу. По майстер-класу Ані Сіряк. Ведмедик вже зв'язаний, ушки вже скліпати треба, і взагалі носика переробити, очки. Ну, щось зв'язання в мене не так все райдужно, як має бути. Ну, хоча не те, що має бути, не так, як з хрестиком, скажімо так. Так що на рахунок ниток я вам пожалілася, що в мене така ситуація, що червоних аж вдосталь-вдосталь, а чорних не вистачає. Краще б вони все ж таки не 7 пасм червоних поклали, а поклали там, я знаю, все-таки 4-5, ну 4 хоча б чорних і вже поменше червоних. Ну, я думаю, розберемося. Будемо, ну, я буду заздалегідь, ну, вже що його знати, не замовляти заготовки. З комплектацією, без комплектації, хочете вишивати хрестиком, шукайте схеми, купляйте домоткане полотно і вишивайте. І не морочте собі голову, не будете офігівати біля тої заготовки, як це зробила я і Юля. <laughs> Так, тепер підемо і глянемо на повністю відшиту роботу. Рукав роботу. А, мрій, мрій. Блін, дівчатка, в мене освітлення таке не к чорту. Максимум, що я змогла знайти, це в себе на столі в куточку. Ось так виглядає робота. Освітлення не дає змоги повністю подивитися на весь результат. Можливо, я в INSTAGRAM краще пофотографую, викладу. Але загальний вигляд ось такий. Наголошую ще раз, якщо ви вишиваєте на льні чи на домотканому полотні вишиванку, краще всього, щоб ви свою роботу по краям все ж таки замотували харчовою плівкою. Я не знаю, чи вам добре видно, все ж таки різниця між ось цією частиною і ось цією є. Ну, грязниця робота. Бажано все ж таки замотувати. Ось так біла частина, да? І ось тут теж сіра. Воно на камеру, можливо ж кажу, не дуже видно, але суть в тому, що краще все ж таки страхувати свою роботу там до цієї міри закривати, щоб ви руками тут не возяли. Возяли, яке кльове слово. Що зранку не наговориш. Так, ось така в мене є краса. Зараз глянемо на зворіт. Як мені цей малюнок подобається. Супер. Хто мені нагадає, який в мене був візерунок саме перший відшитий? Здається, боковий. А по ньому й видно, що він перший був відшитий, правда? Небо і земля. Ось цей, здається, був перший. Наверх чи не наверх, чи ось цей другий. Але видно, що я тут трохи мучилась, да? <laughs> Зверху ситуація дещо краща. Дуже сатається домоткане полотно. Дуже сатається. Зараз буду діставати, що її діставати? Відкривати, відчиняти свою швейну машинку і намагатися з нею потоваришувати, бо зараз вам покажу. Ось така ситуація є нормою для домотканого полотна, але не для мене. Я що думаю? По-перше, оверлочити роботу зигзагом, чи може в мене там насадка є, я ж його що знаю. <laughs> Вона працює як тумбочка у нас підставкою та вишивальна машинка для вазонів. <laughs> Вона ще доісторична. Ну, як доісторична, просто не з нових, а з таких, що ховалися в тумбу, там її треба відкрити, відчинити, дістати наверх. Ну, коротше, там ціла процедура. То, може, там є якісь насадки, ті, що мені потрібні. В принципі, мені зворіт подобається. Я думала, буде гірше, <laughs> чесно кажучи. Тому, ну, нехай так. А, то так, хочу ж оверлочити і думаю, що я вже прасувати роботи вже буду перед тим, як буду віддавати на пошив.
Або я взагалі з Вікою побалакаю, може взагалі як вишиється тоді, щоб не морочити собі голову. Я вже з нею побалакаю, там вже вирішу це питання. Але до цього ще треба дожити. Боже, я 3 місяці шила рукав. 3 місяці. Ой, недаремно я мамі казала, що це на півроку робота, треба було казати на рік. 100% не обманула. Бо я навряд чи за 3 місяці ще кліпану ще один рукав і передню частину. Але гарненько. Я вирішила, що я приступлю до наступної роботи, також до рукава. За рахунок того, що я вишивала це доволі довго, він мені набрид не встиг. Тим паче мені дуже подобається геометрія. Зараз зверху покладу другий рукав, покажу вам. Та-дам! <laughs> Які вони кльові! Один такий чистенький, біленький, гарненький. Його теж треба буде, до речі, оверлочити ще до початку роботи. А другий такий яскравий, насичений. Боже, яка краса! Взагалі, все-таки ручна робота, от коли робиш вишиванку, шиєш і будеш розуміти, що от в даний випадок буде моя мама носити, ти розумієш, чому от кутюр коштує скажені гроші. Дуже мені подобається прикладна робота. Дівчата, я зависла і мене не зупиняє, в принципі, та ситуація з хрестиками. І все ж таки, я, знаєте, що думаю, все ж таки я, мабуть, переверну цю роботу і буду вишивати позаду. Ну, напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Щоб не психувати, не нервувати, щоб вона легко йшла і я не матюкалася через кожну нитку все-таки, бо я матюкаюсь таки. Ой. Думаю, краще перевернути. Воно і не має бути дуже сильно десь, якщо вилізе. Навіть в мене тут, так, на якихось цих візерунках. От я вже не знаю, де це було. Десь мене було видно, як трошечки фарба вилазить. Так вибачте мене, будь ласка, це лицьова сторона, і воно не видно, як дивишся. А якщо це буде зворотня, то я думаю, взагалі до лампочки. Гарнюща в мене робота, а мама, яка в мене гарна буде. Ой, наснаги мені і такої посидючості. В мене шило хвостику. Ось така краса в мене є. Пішла я намагатися зламати свою <laughs> вишивальну машинку. І надіюсь, що в наступному відео про вишиванку я вам розповім щось цікаве. Так що, дівчатка, всім дуже-дуже-дуже величезне спасибі за підтримку, за коментарі, за різноманітні поради. Мені дуже приємно, дуже кльово знаходити нових дівчаток, які Пишуть. Мені навіть написала дівчина, вона ще не знімає відео, але розповіла, що вона чоловіку своєму мережкою вишиванку робить. Сонечко, Оксанко, я тебе прошу, починай знімати. Я настільки люблю мережку, настільки це гарно виглядає. Ну, я 100% буду твоїм таким запалим підписчиком. З задоволенням буду по 150 разів переглядати такі відео. Дівчата, знімайте відео, це кльово, це цікаво, ділитися, знову ж таки. Дівчата є з різним досвідом і за рахунок цього можуть багато чого порадити, багато чого розповісти. І цікавих ідей дуже багато ви можете почерпнути одна у одної. Воно того коштує. Ой. Тому, зайчики мої, ще раз всім велике спасибі. Рада була з вами поділитися своїми новинами. Надіюсь, нічого не забула. Як забула, розкажу вже в наступному відео. Тому до нових роликів, хорошого вам настрою, здоров'ячка, наснаги, позитиву. Ну і до зустрічі! Бувайте!